Це дитинка, якщо це вагітна жінка, годуюча мама або людина похилого віку, якщо це людина після операції, неважливо, боєць чи спортсмен чи ну, будь-хто, ну, всім цим категоріям буде дуже корисний джуніор. Джуніор це лінійка фітлайн, ви бачите, як називається фітлайн така універсальна формула. Де є все, що потрібно, пам'ятаєте, якщо ви хоч раз читали про корисне харчування, то ви чули, що є таке поняття, як БЖУ, білки, жири, вуглеводи. Так, ось тут це все є. Тут є жири, які жири, вітамін є, до речі, все абсолютно натуральне. Абсолютно натуральне. Немає шкідливих компонентів, є стандарти лабораторії ТЮВСЮД, ISO 9001, GNP Made in Germany, тобто це все є, я про якість не говорю. Навіть можна під час Олімпійських ігор цей продукт їсти, не переживаючи про кар'єру. Тому, якщо ви зараз мене чуєте, значить це не просто так. Придивіться до продукту і скануйте, що вам подобається в цьому. Тут є білки, те, що треба діткам, щоб вони росли, щоб були якісні зубки, кісточки, щоб не ламали, щоб не було травматизму для розвитку інтелекту. Тут є вітаміни, тут є е, жири, жири, вітамін Д, вітамін Є, е, провітамін А. Ті, ті вітамінчики, які є жиророзчинними зазвичай, і вони не засвоюються. Тобто, розумієте, ви дітям можете давати той вітамін Д, масляний чи навіть водний. Водний це взагалі синтетика, масляний розчин мало засвоюється, і у дитинки буде дефіцит кальцій не буде засвоюватись. Тут це все адаптовано і миттєво поглинається молекулами води. Тобто, ви будете брати стаканчик з водичкою, ну можна 100 мл, ви будете брати чайну ложечку цього коктейльчика, розчиняти і бачите, коли вип'єте, що на стіночках скляночки майже нічого не залишиться. Тому що тут міцельовані форми жирів, це розбито до малесеньких міцел, і взагалі весь цей спектр до 24 рослинки, дуже багато інуліну, який допомагає приживитися нашій якісній мікрофлорі. З адгезія, да, адаптація, розмноження. нашої мікрофлори відбуває ну, на завдяки нуліну, дуже гарно себе почуває, сприяє роботі, покрещенню роботи підшлункової залози. У дітей ферментопатія дуже часто. Тут дуже багато ферментів. Їжа розщепляється, навіть лактоза розщепляється легше, бо тут є фермент лактаза. Тут такий е, цінний спектр, білки, жири, вуглеводи. Тут є розчинна клітковина, дуже-дуже ніжна, яка для діточок підходить навіть в період прикорму. І е, е, антипаразитарних 6-7 рослин, он пишуть коментар, листи на джунів вилітають. Ну, е, такі, да, такі. Він не являється спеціально антипаразитарним, але дітки оздоровлюються і через оздоровлення паразитам стає некомфортно, і вони. Є відгуки, коли вони виходять з людей. І якщо людина пережила якусь травму, операцію чи ще щось ослаблене, якщо в неї немає нормального раціону, то ось це універсальний раціон. Єдине, що маленьким діткам починаємо як прикорм з маленьких доз, на кінчик ложечки, потім пів ложечки, потім дві третинки, потім одну ложечку. Якщо ви бачите, що в діток нудить. Або є діарея, або навіть блювота, це не через те, що тут щось погане, це через те, що в дитинки непорядок з організмом. Боже борони переставати давати продукт. Навпаки, продовжуйте, просто зменшіть дози. Давайте після їжі через 30 хвилин. Взагалі його краще давати над ще. Вранці там дали водички попити. Якщо хочете е, покращити смак, якщо хочете покращити смак, то додайте ще, бо він сам по собі смачний. Але якщо в дитинки є паразитики, то вони будуть бунтувати, і дитина буде відмовлятися його пити. То ви додайте Цельшуц, це теж така візитна карточка. Ну не візитна, а один із ключових продуктів компанії. І ось по чуть-чуть в Ірландії можна придбати продукти, можна придбати по всьому світу. Практично вам зверніться до того, хто вас запросив, і вам допоможуть. І ось зараз починається сезон простуд, Ви розумієте, якщо ви імунітет не підгодуєте, якщо ви шлунок, кишківник не підживете, я маю на увазі мікрофлору, то імунітету буде важко просто стояти цим всім вірусним інфекціям. Якщо в дитинки на джуніор починається якась висипка, це часто виглядає ну, така локально, то там, там, там може бути це очистка, ви можете просто більше давати водички, гігієна. Зменшити порцію, але продовжувати це не алергія, це очистка. І ви побачите з часом, яка стане чистесенька шкіра. У нас на джуніор, навіть особливо, якщо зовні використовували ще IB5, Я про нього розкажу. Джуніор США плюс Омегу. і Зараз я підійду до жирів, то е у діточок зникали навіть е атопічні дерматити. Те, з чим медицина, на жаль, наша не працює, вона тільки, знаєте, гормональними мазями зовнішньо замилює процес, а внутрішня проблема залишилась. І ось на джуніорі дуже покращується рівень цукру у дітей з цим проблема, тому що дітки в основному тягнуть їх на солоденьке. І ось, коли ви почнете давати джуніор, ви побачите, що дітки менше гризуть нігті, бо вони менше нервують, вони краще сплять, в них кращі інтелектуальні здібності, краще навчаються, емоційно більш стабільніші. Це не буде уже стільки тих істерик, чи є дітки, які з дефіцитом уваги на джуніор отримали покращення процесів нервової системи, бо має бути і збудження, і гальмування. І ось стосовно джуніора, Дивіться, якщо у вас якісь питання, то ці питання, будь ласка, в кінці будете задавати. Я зараз хочу швиденько показати велику лінійку, і вже зупинилась на джуніор досить розширено, але це дуже важливо зараз, тому я вже так на ньому розкажу, і ще просто покажу і коротенько е, покажу. Е, дивіться, е, стосовно джуніора, його можна, коли хтось захворів, дитинка чи доросла людина ослаблена. Його можна давати 4-6 разів на день, навіть 10 разів на день. Ви не передозуєте його. Ви, бо це водорозчинні компоненти, вони будуть виходити. Можна покращити джуніор ось цим цельшуцом, Це такий цитрусовий смак. Він має дуже велику кількість біофлавоноїдів. Це помічники в нашому організмі проти вірусів, бактерій, глистів і так далі і грибка. І... Можна давати, якщо перший час дитинку нудить, то після їжі через 30 хвилин. Але потім, коли організм очиститься і переналаштується, оздоровиться, ви побачите, як ви будете здивовані. діти ваші самі будуть уже собі колотити. В мене є одна подруга, яка ховає уже продукт. бо Прийшла, і діти просто з'їли півбанки за ранок, і вона така: зване, боже, що робити? В них не ларі. Я Кажу, ні, це натуральні речі. Все, що треба, вони засвоюють, все, що де треба, воно вийде транзитом. Тому е в мене дітки, які, е на яких я консультувала сім'ї, вони вже по декілька років не хворіють, розумієте? тому що при перших симптомах захворювання тепленький джуніор сильшут буквально 6-8 разів на день і туди дуже класно додавати омегу. Я вам зараз покажу омегу.